Вивчаємо Конституцію України разом і дійшли ми до розділу п'ятого «Президент України», стаття сто два. Президент України є главою держави і виступає від її імені. Наступний абзац. Президент України є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Це дуже важливий такий абзац. Президент України є гарантом реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору. Статтю сто два доповнено частиною третьою згідно із законом номер двадцять шість вісімдесят вісім від нуль сьомого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, то есть она была не такой полной. Наверное, вот прибавили последний абзац, да, що президент України є гарантом реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Ну, чомусь мені здається, я раніше не читав Конституцію, але мені здається, що цього пункту раніше не було. А ось від нуль сьомого нуль другого дев'ятнадцятого року цей пункт, пункт, скоріш за все, був внесений в Конституцію України в нинішній редакції двадцять п'ятого року.